Слово із трьох букв, якого бояться усі чоловіки.
Дуже зараз парадоксально, не знаю, чесно кажучи. Колишня, але то не три букви. Давайте подумаємо. Я буду довго думати тому.
Чого ти боїшся?
Поганого гумору, наприклад, друзів.
Добре, Шайпік чого боїться?
Мені погано від цього. Він боїться, напевно, що в нього миска буде пуста. Але якщо пуста буде, він собі мишку знайде, це для нього не проблема.
Говорити.
Він в мене справжній мисливець, дуже активний.
Активний.
Луг.
Добре, луг теж підходить, але я мала на увазі ліс.
ТЦК. Я сам туди прийшов, чому мені боятися? Сам подзвонив.
А як розшифровується ТЦК?
Територіальний центр комплектування.
Добре.
Ну, я навіть правильно відповів.
Воно зв'язано з жінкою.
Я не здивований взагалі жінкою. Я ж кажу, колишня не підходить, багато букв.
Але це з жінкою.
Ну, Шабік щось хоче сказати. Що?
Шайбік. Мяу. Мяу.
Він про колишню спам'ятав і все. Це коли він загубився, він до кошечки побіжав і все. Він обратно до мене повернувся. ПМС? Правда, не знаю.
А ви напишіть йому правильну відповідь в коментарях.